Фармадол. Забудь про головний біль.
Я вже розтягуюсь про всяк випадок.
Так. А чи сідаєте ви в шпагат, так як в нього сяде сьогодні Тімур?
Так як сьогодні сяде Тимур, я думаю, сідають більшість. <laughs> Але насправді ми сьогодні будемо говорити про користь для наших суглобів, таких навичків, якими дійсно володіють далеко не всі, або, можливо, колись там, як я в дитинстві володів. Так. А якщо ви, як то кажуть, легко демонструєте розтяжку, значить спорт або був, або є у вашому житті.
Або буде?
Або буде, так. І от фітнес-тренери переконують, що на шпагат може сісти абсолютно кожен, незалежно від віку. Головне, ну, мати, безумовно, бажання, а, правильно виконувати поради тренера. А от насправді це так чи ні, як правильно починати свою гнучку кар'єру, так, от, то от зараз будемо, власне, розбиратися з нашою тренеркою з йоги Катериною Левінською, яка в шпагаті
Ага. Катя!
Я, я тут, я тут.
влітає. В шпагаті, я проанонсував, влітає одразу.
Літаю, та?
<laughs> Отак, отак.
О, вау!
Привіт, привіт, привіт,
Привіт.
Привіт, Катюня.
привіт.
Привіт.
У, привіт. Привіт, друзі.
Так, шпагат.
Шпагат, шпагат.
Шпагат сьогодні у нас. Е, е, дивись, е, от я щойно сказав, що можна...
Так, ава.
Колись сідав.
Так, ну, колись сідав, так.
Колись сідав, так. М'язи пам'ятають.
Та анамнез. Колись сідав.
Так, що, в принципі, на шпагат можуть сісти от, або всі, от є такі крайнощі, так? Або всі можуть сісти на шпагат, ну, якщо от є бажання і хороший тренер, такий як Катерина Лівінська, да?
Так.
Або все ж таки не всі, тому що гнучкість нам від природи дана.
Е, правильно, Тимурчик, не всі можуть сідати в шпагат.
Не всі все ж таки.
Так. І знаєш, такі гнучки, ці гнучки, хотіла сказати, великими літерами пишуть там шпагат за тридцять днів.
Угу.
А немає такого. Тобто людина наближається до цих форм, але повністю не сідає. І це все залежить від фізіології, від генетики, як вона в побуті себе поводить, якими тренуваннями займається до того, як розпочинає гнучкісні вправи. Тобто тут дуже великий, великий вплив різних чинників.
Це...
І навіть наша нервова система не завжди теж може дати нам прямо розслабитися і пустити в таку амплітуду.
Угу.
Вона щоразу думає, а якщо ти ногу відірвеш?
І ще й страх, так.
Та, якщо рука там
Так.
Зламаєшся.
Я, наприклад, боюся сьогодні ставати в шпагат.
<laughs> ось. Вставати. Ну, в принципі, вставати можна, бо велика відстань між...
А, а сісти. Ну, тоді я стану.
Та, нам, до речі, нормально.
Я тоді точно сьогодні
Я от, мало хто
Та.
стану в шпагат.
бачить, але я зараз в шпагаті сиджу.
Ось.
Серйозно?
Шпагат, до речі, хануманасана прямий, це права нога або ліва передня, це як широкий крок.
Угу.
Тобто ти йшов, йшов, і тут якась калюжа. Тобі треба перейти через неї. Ти так раз через шпагатик, і все, і ти вже ходить.
Дехто шпагатами ходить, я би навіть сказала.
Ну так.
Такі широкі випади, о, можна так сказати.
Так, дивись, є три види шпагату, так?
Та, та.
Як там? Правий, лівий і поперечний.
Лівий, правий і поперечний, де ноги в різні сторони відкриті.
Який найважчий?
Найскладніший.
Найскладніше, то, до речі, Руська правильно, це поперечний, бо все залежить від фізіології кульшового суглобу, від довжини шийки стегна, від вертлужної впадини, як заходить кістка, тобто, ну, там більше треба роботи з людьми.
Поперечний. Ви прослухали короткий урок анатомії <laughs> від Катерини Левінської.
Так.
Катю, а для кого корисніший шпагат? От я думаю, що для, я думаю, що для жінок.
Так.
Там народжувати, можливо, легше, ви розтягуєте м'язи таз, тазові.
В принципі, тазове дно працює правильно, м'язи тазового дна, і займаються стретчингом, йогою з, з урахуванням розтяжок всіх. І чоловіки, це покращує лібідо, це, як то кажуть, ну, у нас відходять усілякі застійні явища, тобто варикози зникають, ось, покращується хребет, у нас укріплюється прямо цей стовбур, стовбур.
Угу.
Ось, ну і підтягуються ноги, красива фігура.
Знімає напругу м'язів. Отак прийшов з роботи додому, сів шпагат і розслабився.
Сів шпагат і все, і розслабився, та.
Ну, які є, давай одразу протипоказання до шпагату? Може, мені не можна?
Протипоказання – це дегенеративні зміни в суглобах, наприклад, якісь вже в людини є переломи, травми вже до того набуті.
Угу.
Ось, ну, в принципі, тобто запальні процеси, якісь грижі, протрузії нижнього відділу хребта. Тобто людина може займатися, але не заходити в велику амплітуду. Що таке, в принципі, гнучкість? Це здатність суглобів працювати на великих амплітудах. Але не завжди ця велика амплітуда, вона має бути.
А дивись, от ми зараз показуємо, що там переломи, наприклад.
Та-та-та-та-та. Та.
Тобто мається на увазі, що колись, якщо в тебе був якийсь перелом, то все?
Ні, це дуже просто обережно треба працювати з, з, з тканиною, маю на увазі, і зв'язочки, і сухожилля, вони більш такі, як канати потужні, ми їх не розтягуємо, але в процесі тренування вони стають еластичними. І ось, наприклад, ми постійно вже займаємося. Нервова система зрозуміла, що цієї амплітуди вже недостатньо, треба більша. І м'язові волокна складаються з саркомерів. І одразу з нашого білка, Д Н К, нарощується ще один такий саркомер і ще один такий саркомер. Тобто ми подовжуємо еластичність наших м'язів. Це все дуже така, в принципі, цікава річ, яка пускає через головний мозок.
Ну, дивись, щодо вікових обмежень.
Все.
Чи вони існують, чи от, ну, зараз...
Ти все намагаєшся себе відкинути, да?
<laughs> Та, та, та. Да, ну, от, див...
Джозеф Пілатес, вибач, переб'ю, сказав, що ми молоді настільки, наскільки гнучкий наш хребет. Тобто, з цього випливає, рух – це життя, а гнучкість що?
Молодість.
Молодість.
Молодець.
Молодець.
<laughs> Дивись, ну, умовно кажучи, от зараз там сидить бабуся чи дідусь дев'яносто років, дивляться, і вони в житті не сідали на шпагат і думають, все, саме час, можна?
Так. Ні, отак не треба, <laughs> отак не треба.
Не треба?
Якщо ти протягом життя займався, то в тебе дійсно буде цей результат. І просто ти його підтримуєш. А якщо так з, з першого разу, то можна, ну, це буде одноразова акція.
Угу.
У нас вже був такий експеримент п'ять років тому. <laughs> Люда Барбір вже сідала в шпагат. І вона, вона тоді брала участь в танцях з зірками і проводила дуже інтенсивні тренування.
Ось світлини, та-та,
Тоді, тоді
Та-да, бачимо ексклюзивні кадри.
та-та-та.
ексклюзивні кадри. Спочатку їй Руслан допоміг, потім кинув її.
А потім не допоміг.
От.
Людочка.
А, але Люда успішно це зробила.
Так, ну насправді.
Вона молодчинка, вона гнучка.
І вона ж скільки?
Я дивилася танці з зірками. Боже, яка вона кішечка гнучка.
Скільки? П'ять хвилин вона тоді просиділа, так?
Так, так, так. Вона сиділа.
Це нормально взагалі п'ять хвилин сидіти в шпагаті?
Ну, взагалі, Людмила, вона потужна дівчина, то вона змогла.
Чи щось зламалося? <laughs>
А ось так такий час не треба сідати.
Не треба, так?
Ні, ні, треба рухатися поступово через рух суглобів, бо ми сідаємо і наші е, м'язи нервують, і прям, ну, ось таке кисневе голодування там. Ч С С не може втиснути туди нову кровинушку.
Угу.
І таке ішемія. Ішемія м'язів відбувається просто.
Угу. Я все ж таки маю почути ось це, так? От до якого віку?
Я все ж хочу, так?
<laughs> До якого віку?
Так, знаєш, я не підходжу.
До якого віку можна ще все ж таки замислюватися над шпагатом? Після якого віку вже все?
Зась.
В принципі, до тридцяти можна гарно напрацювати свою гнучкість.
Все!
Ні! Ми тебе... Ні, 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 Тимурчик, стопе! Ми тебе не списуємо, тому що ти мав цей, в юності вже казав мені, і шпагати усі.
Так.
Так що це як характер, в принципі. Натренував характер, тренував м'язи, і вони вже пам'ятають.
Візьмеш на характері.
На характері, та, та.
На, на характері. А, як то кажуть, подивимось, що з цього вийде. Від теорії до практики. За мить сідаємо в шпагат сто відсотків.
Тимурчик.
Стаємо, стаємо.
Ось, або стаємо, так?
Ти стаєш, я сідаю.
Добре.
Ну, погнали!
Ми готові, наскільки це можливо.
Поїхали, друзі. Прошу вас ставати в собаку мордою вниз. Ми розминочні такі підготовчі вправи зробимо.
Так.
Витягуємо задню поверхню стегон, рухаємо по черзі п'ятками, доторкаючись підлогу.
Чи починається?
Ірусь, а можеш трішки вище підняти куприк, штовхнути груди до ніг. І ще, і ще, і ще. О, бачиш, як попа високо має бути. Та-та-та-та, відчувай.
Як у мене, да?
Та, Тимурчик, молодець.
Без розминки ніяк, правда, Катя?
Супер. Ніяк. Далі через планку заходьте, будь ласка, в собаку мордою вверх. Розігніть хребта, потягніться гарно. Тимурчик капюшончик накинув, до речі, круто. І поїхали знову вниз. Видих, собака мордою вниз, п'ятки до підлоги. Молодець. Ірусічка, потягни, будь ласка, п'яточки. Молодець. І ще вдих. Ось так. І видих вниз голівонькою.
Скільки розминаємось?
Так. Дві хвилинки.
Дві хвилинки.
Праву ногу виводимо вперед. Ми її виводимо вперед, крокуємо задньою так, щоб п'яточка стала гарно на підлозі. І нахилом, видихом йдемо глибше і глибше на передню ногу. Тімур, диви, молодчина, тільки трішки коліно ще підтягни.
Я вже в напівшпагаті.
Вирівняй ногу. О, і прокручуй куприк догори, діставай сідничні бугри, щоб саме від сідниці тягнулася задня поверхня стегна. Так, так. Потім видихаємо одну ніжку назад, беремо вдих. І видихаємо тепер ліву передню. І знову нахил глибший, глибший, грудний відділ. Намагайтесь туди теж на ніжку. О, витягуй спинку, молодчинка. Ірусь, а підійди, будь ласка, цією ногою вперед.
Куди?
У мене щось руки за короткі не дістаю.
Трішки вперед. І ще, і ще, і ще. О, і вниз грудкою. Тисни, тисни, тисни. Отут має відчуватися, та? Біцепс стегна.
Да, я відчуваю.
Супер.
Цікава програма, казали вони, да, Ірина?
Цікава програма. Потім ми видихаємо, до речі, двома ногами крок вперед. Ми робимо такий вертикальний нахил, складку до обох ніг. О, супер. Супер, круто. І ставимо, значить, з вами праву залишаємо, а ліве коліно внизу.
Ліве коліно внизу. Нам для подовжнього шпагату, він або правий, або лівий, треба ще еластична передня поверхня стегна. Я забираю ногу в руку задню
Ого.
Чік.
і тягну п'яточку до себе. Тимурчик, ти можеш взяти цей, цеглинку, поставити собі під руки. І Русь так, так само, та?
Так. Як мої діти називають це кеглі.
І спирається отуточки. Та.
Вони їх
Ага.
Угу. І тягни, будь ласка, та-та-та.
підставляють, щоб дістатися кудись.
І тягни п'яточку до себе ще більше. А таз вниз, щоб ти прям відчував отут натяжіння по передній поверхні стегна.
Я і так відчуваю, і до цього відчував.
Ой, мої манюнічки, молодці. Отак. Ой, молодці. Видихай, Ріш, видихай. <laughs> Видихай.
Видихай.
Видихай, дихаємо. Забираємо ніжку з під сіднички і змінюємо їх місцями.
А, а якщо судома вас в цей момент схопила?
А якщо судома, ти змінюєш, змінюєш положення і...
Треба телефон просто під рукою мати, щоб швидку викликати.
Ага, швидка. І змінюєш положення десь, наприклад, позу малюка, або починаєш масажувати той м'яз, тобто не, не, не тримаєш цю позицію, а змінюєш її. Та-та-та-та-та, і ще пах вниз тягнемо, молодці. До речі, знаєш, е, знаєте, є таке м, вислів, типу, я працюю з ногами, спина не потрібна. Тобто зі спиною теж треба працювати в комплексі, всьому комплексі, гармонійно зі всім тілом.
Ну так.
Супер, ще потягнули п'яточку на три секунди, два.
І тут же ж важливо просто затримуватися, так? Це
Трішки затримуватися, але так, щоб ми могли і дихати, і посміхатися, не так, що боляче і все, я вже нічого не можу. Відпускайте, будь ласка, ноги, і ми лягаємо так на живіт, на, на таз, щоб у нас витягнувся гарно в розігнутому положенні хребет. Низ живота підтягнутий. О, такі кобри красиві. Ми зараз з вами <laughs> в позиції кобри. Та-та-та-та-та. Ще три, два, один. Видихом гарно відштовхуємося від килиму в позицію малюка.
малюк.
І для цього нам ще не потрібні були, дивіться, оці рушнички.
Так.
Ми ставимо праву п'яточку на рушник, руки по обидві сторони від ноги і починаємо видихом виїжджати вперед, додаючи витяжіння передньої поверхні стегна.
Ага.
Так, до речі, можна натирати підлогу.
Глянь.
То ти майже сидиш.
Ось, супер! Знову вперед і назад. Будь ласка, та, ексцентрично розтягуємо м'яз. Так, а потім знову його напружимо, затягуємо.
А! Дуже ексцентрично.
Та-та-та, відчуваєш, та?
Це, та, звісно, відчуваю.
Та, і ще нижче.
Якщо у вас вдома ковролін, то цього не ви- то це не вийде.
Та. Е, знаєш, пакетик одягають на цей.
Робіть це в ванній.
<laughs> Робіть це в ванні. І ще вниз, наверх. І потім затримайте свою амплітуду. Вона може бути будь-якою. Чим нижче, тим краще, але не завжди воно краще одразу.
О!
Та-та-та-та-та-та-та-та. І Руся теж майже в шпагаті. Диви, а задня п'яточка дивиться вверх.
А, щось блимнуло, я теж був в шпагаті.
Задня п'яточка. Щось блимнуло.
Щось є.
Та-та-та. А далі там вже ручки піднімаємо, щось вже там співаємо, нахиляємось, щось робимо, можна прокручувати таз.
Ух. Ти подиви, що вона робить. Ти подиви, що вона робить.
Та, і збираємо ногу для того, щоб все ж таки рівномірно напружити ще й ліву.
Коли тренер каже, збираємо ногу, <laughs> це трошки налякує.
Так. Одягаємо, та? Інші ноги і продовжуємо.
О, давайте, дайте іншу ногу.
І знову трішки вперед, вниз і до себе. І дивіться, будь ласка, що обидві кісточки стегна мають дивитися вперед, формувати такий квадрат з плечима і з тазом.
Ага. О!
О, обережно, Тимурчика. Видихай, видихай вперед і вниз. Видихай, та, та, та. Нам треба пах посадити в підлогу.
О!
А хтось мені казав, що поперечний сідав.
Отуй.
Це було двадцять плюс років тому. Іра.
Ну дивись, Тимур не, не користувався цією амплітудою. І з карти тіла було викреслено цей, <laughs> цей рух за непотрібністю.
Так.
Треба знову набувати ті навички.
Ну так.
Я кажу, що завжди кажу, що дуже погано, що немає кнопочки «зберегти». Ти не тренувався, зберіг, потім та-та-та-та-та.
Так. Я пам'ятаю, в школі був, була, був норматив, коли, знаєш, ти сідаєш і треба ось так от зробити.
Ірусечка, я тебе потягну. Та-та-та. Ну, наклончик, наклончик.
Я був номер один.
Іруся, давай тобі ще трішки допоможу. Давай, ти ніжку береш.
А,
А яка в тебе більш гнучка сторона була?
я думаю, права.
Давай праву передню. Тимурчик, ти в шавасану поступово, так?
Ну так, як же.
Ти можеш, в принципі, і лежачи робити шпагат, взяти на себе ногу і потягнути до грудей. О, Іруся, диви, прав, лівий таз направляємо вниз. Лівий таз направляємо вниз, молодчина. Далі руками крокуй до, на цеглинках до тазу. Дивись, по обидві сторони тобі треба взятися е, ручками. О, молодчина. І розкривати грудний відділ. Провертай плечі назад, діставай грудну клітину. О, бачиш, ти за рахунок сили спини ще і ще нижче стає. Молодчина. Ти дихаєш?
Е, ні.
Співати можеш? <laughs> Посміхатися можеш? Ні. Дивись вперед, будь ласка, відкривай грудну клітину. Молодчина. І ще трішки на п'ять, на чотири, на три. Ти дихаєш? Два, один.
<laughs> Вона вже червона.
І збирайся, затягуй ніжку, затягуй, затягуй.
Все, збирай, збирай, Іру.
Молодчина, збираємо ніжки.
Так, ну а я, Катя, знаєш, за що люблю йогу?
За що?
За те, що в кінці йоги.
За те, що розслаблення приходить.
А, все.
Для того, щоб була смачна шавасана, треба гарно попрацювати протягом практики, правильно?
Фу, спасибі вам, Катя.
Да, ну, у нас була дуже коротка практика.
Будь ласка.
Скільки, в принципі, годинку десь треба займати?
Так. Треба годинку.
Чотири роки.
Годинку.
Чотири роки, Катя казала, треба тренувати.
Година і чотири роки.
Ні-ні-ні, є чотири роки люди, які дійсно на, наближаються до шпагату, але ще його нема. А це фізіологічні кісткові обмеження. Тому, знаєш, якщо кажуть, вікові, <laughs> вікові, якщо кажуть, та буде за два тижні, ні, від шести місяців, так, щоб ну, нормально себе відчувати.
Вікові. Не буде.
І щоб, знаєш, ти сів в шпагат і міг щось сказати, а не сів і, а я не можу нічого більше. Ну, тобто, а потім вже шпагат в мінус іде. Ти ставиш собі цеглинки на цеглинку ногу і в провис. А потім з цих шпагатів...
Ну, ми будемо тренуватись, Катя.
Будемо тренуватися, каже Ірина, і я підтримую її.
Так, так, <laughs> каже Ірина.
<laughs> Ой, Катю, дякуємо тобі надзвичайно.
Будь ласочка, вам дякуємо.
Просто ще раз, от, прямо зараз подумайте, наскільки це корисно, коли ви гнучкі, коли ваші суглоби працюють, і вам, в принципі, не страшні потім жодні там якісь травми неочікувані, все.
Та. Та-та-та. В побуті теж корисно.
Ну і, в принципі, так, навіть коли ви п'єте каву в шпагаті зранку, так, це теж дуже ефективно і ефектно.
Це ефективно. І ефектно.
Ефектно.
І світлина в інстаграмчику, яка
Це правда красиво.
Так, все, за мить продовжимо.
буде. <laughs> Дякуємо, па-па.
Зараз ноги зберемо і продовжимо.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.